Привіт, я Лена. На момент зйомки мені 30 років і нещодавно я народила дитину за власним бажанням. Я рахую, що це важливо уточнити, бо ніякі там часики не тікали, поїзд нікуди не їхав, я не застрибувала в останній вагон там і так далі. В цьому блозі я буду розповідати про те, що ж я зрозуміла після того, як народила дитину. Взагалі, моя мама часто говорила, що от будуть там свої діти, тоді зрозумієш. А я дуже дратувалася. Ну, знаєте, коли ти там сідаєш там в поїзд, їдеш там в дорогу, там в університет, ну, це ж в ті часи. І мама говорить, сядеш в поїзд набери, будеш в поїзді набери, вийдеш з поїзда набери. І мене це так дратувало, я говорю, мама, ну, будь ласка, я доросла. І мама говорила, що народиш, зрозумієш. А цей блог, він не про материнство, а скоріше про стиль життя, коли в тебе є маленька дитина. Я не коуч, не консультант, я не буду продавати мої інфокурси. Хоча могла б, тому що моїй дитини не було коліків і вона гарно спить. Тому, якщо ви плануєте дітей, у вас є діти, або вам взагалі ці діти не потрібні і ви хочете в цьому переконатись, підписуйтесь на мій канал. В цьому випуску я хочу поговорити про планування пологів. Зазвичай, коли заходить мова про народження дитини, дуже багато уваги приділяється здоров'ю тих, хто зібрався створити дитину, і фінансовому аспекту. І десь це логічно, тому що, щоб створити нове життя, бажано там не пити, не курити, ну хоча б певний період, і мати там або роботу, або заощадження, або гроші, котрі постійно приходять. А я хочу затронути трішки інші аспекти, ну, тому що те, що я раніше сказала, це і так зрозуміло, всі дорослі люди там в курсі. А я хочу розповісти про те, що ж ми обговорювали з чоловіком перед тим, як завести дитину, і щоб зрозуміти, чи однаково ми дивимося на те, що в нашому домі з'явиться немовля, бо, повірте, життя змінюється кардинально. І от останній рік до народження дитини ми майже, я не знаю, мабуть, разів 100 перетирали всі ці нюанси, як ми бачимо, як ми хочемо, як ми не хочемо. І от я хочу перерахувати там десь 7-8 пунктів про те, що, на мій погляд, важливо оговорити перед тим, як ви плануєте завести дитину. Отже, перший пункт – це спільне дозвілля. Можливо, звучить дивно, бо дозвілля, дитина, як це взагалі пов'язано. Але ми цьому придали дуже такої великої уваги, тому що, як це так сказати, ми з чоловіком дорослі люди, котрі люблять багато відпочивати, багато гуляти, можуть собі дозволити там прийти додому, коли сходить сонечко і так далі. Як ви розумієте, дитина в цей стиль життя взагалі не вписувалась. Тому ми обговорили, а що ж ми з цим всім будемо робити. Тобто, якщо у нас вдома немовля, ми не скажемо: немовля, почекай, ми пішли там в бар, зустрінемося у вівторок. І взагалі мені дуже не подобається ця історія, коли життя змінюється лише у жінки. Тобто ти народила, ти там кормяща мать, ну все, ти сидиш собі вдома, ходиш на прогулянки і тусуєшся з іншими мамами, а чоловік продовжує жити, як ні в чому не бувало. І, на мій погляд, це адекватно ці всі моменти обговорити, бо ви обоє стаєте батьками, ви обоє несете відповідальність за цю дитину. І якщо ти чи ви зараз хочете мені написати, що ти просто егоїстка, хочеш, щоб ви страждали разом, Ну, come on, ні, я просто хочу, щоб ми разом були батьками, і мій чоловік з цим погоджується. Тобто це був перший момент, котрий ми обговорили. Наступне, що ми обговорили, це як ми народжуємо. Тому що, знову-таки, на мій погляд, вагітною може бути лише я і народити можу лише я. Але чоловік може мене супроводжувати на всіх цих етапах, бути зі мною в лікарні, спілкуватися з лікарями, турбуватися про мене і нашу майбутню дитину. Тому ми обговорили, де будуть відбуватись пологи, чи ми будемо на них разом, чи ні, до чого він готовий, до чого я готова, як ми взагалі бачимо цей день. До речі, в мене буде ще один випуск про партнерські пологи, тому обов'язково підпишіться і потім подивіться. Розкажу, що це все не так страшно, як це малюють, і партнерські пологи не руйнують сім'ї. Наступне, що ми обговорили, це як ми ведемо побут. З одного боку, ми десь доволі така демократична пара, наприклад, там кожен сам собі готує сніданок. Але з іншого боку, більшість побутових справ все-таки на мені. Там я відповідаю за прибирання, прання, замовлення якихось штук додому. І от ми обговорили, що в нас з'являється дитина, як ми це все перерозподілимо. Бо дуже тяжко додати в своє життя немовля, але залишити ті самі обов'язки. Мій чоловік сказав, як він це бачить, я сказала, як я це бачу, і ми знайшли щось спільне. Наступне – це догляд за немовлям. За що відповідає мама, за що відповідає тато. Взагалі мені подобається така фраза, що тато може робити все, крім годування дитини. Це, я думаю, наш такий лозунг, бо, відповідно, так, годування – це моя прерогатива, але чоловік там змінює памперс, він може прокинутися до дитини вночі і так далі. Тобто ми це все детально розжували, ледь не до того, що якщо я втомилася, хочу поспати, чи готовий чоловік всю ніч колисати дитину там і не чіпати мене, приносити її просто на годування. Якщо йому завтра на роботу, то чи готова я всю ніч там жертвувати своїм сном і так далі. Бо знов-таки, знаєте, історія, де він же ж працює, да, тому він має право там висипатися, а ти ніби не працюєш. Ти також займаєшся весь день дитиною, і, повірте, це набагато більш виснажливо, ніж сходити в офіс. Тобто я знаю, про що говорю, бо є з чим порівняти. У нас з Максом спільний проєкт, концертна агенція, він стендап-комік, виступає на сцені, я веду там більшість справ агенції. Це там документообіг, SMM, контроль підрядників і так далі. Це я просто коротко розповідаю, що піти в класичний декрет я не могла. Тому я мала продовжувати працювати і виконувати певний блок робіт. І ось ми обговорили, що ми з цим всім робимо. Бо, як ви розумієте, коли у тебе тут лежить дитина, тут стоїть ноутбук, працювати, звісно, реально, якщо ви хочете зняти красивий пост для Інстаграму. Але в житті, чесно, ця рука відвалюється, мозок відключається. Тому перед тим, як завести дитину, ми придумали, як делегувати більшість справ нашому менеджеру. І проговорили, що якщо в концертах там буде щось не так, бо я народжувала вже під час війни, і ми не знали, чи будемо взагалі заробляти гроші тим, чим заробляємо, а то відповідальність за наше фінансове становище бере на себе Макс, ну, бо знов-таки, коли ти з дитиною, тебе більше цікавить, вибачте, чи вона покакала, ніж те, де заробити там тисячу, другу гривень або доларів. Ще один пункт ми обговорили такий, про який не прийнято говорити в нашому суспільстві. Це що ми будемо робити, якщо нам не сподобається. Ну, бо погодьтесь, коли ви заводите дитину, ви не знаєте, що вас чекає. Це, звісно, там і посмішка, і маленька лялечка, але з іншого боку, ну, це памперси, там якісь безсонні ночі. Ну, у нас, до речі, сонні, <laughs> але нас залякували, що вони будуть безсонні. І от якщо ми дійсно зрозуміємо, що ми завели дитину, а нам якось не ок, життя без дитини було кращим, що ми будемо робити? А чи ми наймаємо няню, чи ми готові до такого варіанту? Як ми будемо старатися повернути те життя, що було до народження дитини? Як ми будемо підтримувати один одного? Чи ми готові там піти до психолога? Ви можете подумати, що ми задроти, але повірте, це супер важливі моменти, бо я зараз спілкуюсь з багатьма мамами на дитячих майданчиках, і на перших порах, ну, в тебе дійсно можуть бути ці коливання, а навіщо я в це все вв'язалася? А в мене, до речі, буде ще один випуск про те, навіщо народжувати дітей в світі, в якому так багато, як це сказати, гедоністичних задоволень. Останній пункт, на котрому я хочу зосередити увагу, ми обговорили, що будемо робити, якщо не вдасться завагітніти. Ну от ми там пробуємо створити життя, а процес як би, ну, не йде. А чи ми будемо просто жити собі чекати, чи ми будемо проходити обстеження і лікуватися, чи ми вирішимо, що, ну, як там, не дає Бог, то й не дає. Це тяжка тема. Я знаю, що багато пар зіштовхуються з тим, що там діти виходять не так, як планувалося. І дуже круто для вашого морального спокою, що відпустити оцей, знаєте, нерв, проговорити, а що ми будемо дійсно робити, якщо там не вдасться завагітніти з першого разу, з першого місяцю, з першого року. Мені, до речі, здається, що те, що ми відпустили там ось цей такий нерв, у нас дитина реально, ну, вийшла одразу. Я не знаю, чи треба вам такі інтимні деталі, але я вже про це сказала, тому знайте. І на момент запису відео нашій дитині вже 3 місяці, і все, що ми проговорили, значно полегшило нам життя. Бо, ну, побут з дитиною, як так сказати, це тяжко навіть не фізично, а десь морально, бо твоє життя дуже змінюється. Але це тяжко лише тоді, якщо дитиною займається одна мама, а тато, бісить мене ця фраза, іногда помогає. Ну, серйозно. А коли ви обоє батьки, ви вдвох займаєтесь дитиною, то і побут з нею, і життя з нею доволі таки приємні. Тому підписуйтесь на мій канал, а в коментарях обов'язково напишіть, що ви проговорювали з вашим партнером перед тим, як планувати народження дитини. Чи нічого не проговорювали. Таке теж буває, і я теж рахую, що це окей, бо інколи можна і по ходу розібратися.